Може вас роботодавець звільнити після тридцятого вересня, тому що у вас є статус У К Р? Звичайно, що може, тому що це право роботодавця, він платить вам зарплату. І ось це питання до мене написало, напевно, вісімдесят відсотків підписників в інстаграмі. Я залишив віконце, і я розумію, що люди зараз турбот, е, хвилюються перед те, через те, що не продовжили тимчасовий захист. Поки президент не підписав, е, і знаєте, тут не така проблема саме з підписом, а проблема з панікою в навіть в тих самих роботодавців, які не хочуть брати на себе відповідальності. Е, і ну, їх в певній мірі можна зрозуміти, тому що навіщо себе е, підводити під ризик і е, працевлаштовувати українця, в якого не зрозуміло, чи є документи, чи немає. З другої сторони, якщо у вас є роботодавець і у вас є статус У К Р, ви могли податися на карту побиту скоріше. Тому зараз люди, які мали документи, мають карти побиту, не в такому програші і сплять е, спокійніше. Особиста вам рекомендація: не затягуйте з легалізацією, навіть якщо ви маєте можливість, не думайте, чи сьогодні це зробити, чи завтра. Краще робіть це як можна скоріше, тому що усі процеси ускладняються. Е, Звичайно, що Єврокомісія продовжила тимчасовий захист, але всі в пані- в паніці, роботодавці не можуть не дати вам е, можливості податися на карту побиту або просто вас звільнити. Тому що навіщо їм людей, е, які висять в такому, знаєте, підвішеному стані. Тому, ну, сумна ситуація, але якщо маєте можливість легалізуватися, не затягуйте. Тому залишаю вам також контакти до дівчат. Якщо хтось потребує допомоги, не може сам це зробити, можете зателефонувати.